А зараз до мене приєдналася колишня президентка Литви Даля Грибаускайте. Дуже дякую вам за ваш час.
Вітаю.
Є заголовок з 2015 року, який звучить так: «Балтійська залізна леді – єдиний ворог Путіна». Це про вас, пані президентко. Чи не занадто довго великі європейські держави ставилися до Володимира Путіна як до друга?
З ілюзіями. Я не скажу, що як з другом, але з ілюзіями та наївністю. Занадто довго. Після окупації Криму у 2014 році я назвала Росію державою з ознаками терористичної держави. І мене дуже критикували мої партнери та друзі в Європі, а також навіть у самій Литві. Але зараз усі розуміють і говорять саме тими словами, які я казала 8 років тому чи навіть раніше. Справді, ми запізнилися, і навіть зараз, я думаю, дехто з наших партнерів, особливо ті, хто далі від кордону з Росією, все ще хотіли би повернутися до старих часів, добрих часів, часів економічної співпраці. Хоча світ змінився, Росія змінилася і Путін змінився.
Тоді ви порівнювали Путіна з Адольфом Гітлером, а також з Йосипом Сталіним. Чому так?
Ми можемо здогадуватися, можемо спекулювати, можемо імпровізувати, але насправді це код, фактично код імперіалізму, так званої філософії чи ідеології Великої Росії, який закладений у ментальність дуже великої частини російського населення та її керівництва, і особливо в свідомість Путіна.
Поясніть мені це. Чи є кінцевою метою Володимира Путіна повернення російського імперіалізму?
Я не впевнений, що він сам знає, що означає кінець цієї гри, але зрозуміло одне. Ставши на шлях війни, для нього вже немає вороття, і я думаю, що він буде йти цим шляхом до кінця свого існування.
Дехто стверджує, що порівнювати Володимира Путіна з Адольфом Гітлером чи Йосипом Сталіним або робити дійсно різкі, можливо, провокаційні заяви про Росію, це конфронтаційно щодо Росії. Чи є це необхідним у цей час? А у вашому випадку, що ви вважали за необхідне 10 років тому?
Я вважаю, що жити з ілюзіями, намагатися догодити противнику – це велика помилка і співучасть з агресором. І ми це робили, європейці, трансатлантичні партнери, ми занадто довго намагалися догоджати. Щоб бути лагідними, щоб бути політично коректними, нам потрібно зустрітися з суперником або навіть ворогом і боротися з ним. Ворог є ворог, а не друг.
Тож, якщо лідери стримувалися від критики Володимира Путіна, особливо так, як ви це робили у попередніх коментарях, чи є відчуття співучасті у вторгненні Росії в Україну? Той факт, що Володимиру Путіну до цього не було надіслано достатньо чіткого сигналу про необхідність зупинитися.
Коли почалося вторгнення, я написав у себе на Фейсбук, чи Захід є наївним співучасником, чи справжнім зрадником. І саме так Захід, власне, і відреагував з самого початку повномасштабного вторгнення, що сталося. Ми не змогли ані повністю підтримати Україну, ані надати необхідне обладнання і фактично залишили Україну і так далі.
Я хочу перейти через Атлантику і поговорити про позицію Дональда Трампа щодо України, яка постійно змінюється. В деяких коментарях він дуже підтримував Україну, нещодавно навіть заявивши, що вони можуть повернути всі втрачені території. Очевидно, раніше у нього були конфлікти з Володимиром Зеленським. Чи поставив він під загрозу безпеку не лише України, а й Європи, вагаючись і не визначаючись зі своєю позицією?
Я трохи знаю його з першого терміну і знаю, що йому подобається бути передбачувано непередбачуваним, і цю неоднозначність він намагається використовувати у своїх політичних рішеннях та діях. Але для нас інколи ця неоднозначність або непередбачуваність навіть більш проблематична, ніж для ворогів. Ну, США чи НАТО, і в такій ситуації відкрита війна вже відбувається на європейській землі. Ця неоднозначність вже стає проблемною і небезпечною.
Власне, це й мало бути моїм наступним питанням. Чи вважаєте ви, що така дипломатія у стилі Дональда Трампа, ця неоднозначність є небезпечною і вже виявилася небезпечною для Європи?
Для нас сьогодні це небезпечно, тому що це заохочує Путіна. Бути більш агресивним спонукає Путіна не йти на переговори і дає йому відчуття, що він практично не відчуває жодного тиску з боку Сполучених Штатів. І це для нас небезпека. Це небезпека для архітектури безпеки у всьому світі, не лише в Європі, а й у світі загалом. Адже ми бачимо єдність між Китаєм, Північною Кореєю, Іраном, Росією та деякими країнами БРІКС, які починають формувати певну конфронтаційну єдність проти Заходу загалом.
Яку роль, на вашу думку, відіграє Китай у цьому конфлікті в Україні, з огляду на те, що йдеться не лише про підтримку у вигляді постачання військових комплектуючих, а й про дипломатичну підтримку? Я пам'ятаю, як розмовляв із президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який сказав, що один телефонний дзвінок від Сі Цзіньпіна до Володимира Путіна міг би покласти край війні. Чи настільки велика роль Пекіна у цьому конфлікті?
Я дійсно вважаю, що в цій ситуації Китай стає дедалі сильнішим, оскільки відхід Сполучених Штатів від ролі гаранта безпеки дав Китаю величезну можливість стати сильнішим, важливішим і впливовішим у світі в питаннях безпеки. Тож так, Китай міг би і здатен зупинити Росію, якщо захоче, якщо дійсно цього захоче. Але за зачиненими дверима у тіні відбувається щось таке, що це не так. Росія не зупиняється.
Щодо Дональда Трампа, як ви думаєте, чи він турбується про Європу? Ви вважаєте, що він турбується про безпеку східного флангу?
Ні, це, ймовірно, дуже особисте. Я вважаю, що він дуже цікава особистість. Він хоче бути дуже впливовим і є впливовим особисто, оскільки позиція Сполучених Штатів автоматично додається до посади, але іноді ця непередбачуваність шкодить їхній позиції та становищу самих Сполучених Штатів на міжнародній арені, і це проблема для всіх нас, для всіх партнерів, для всього НАТО.
Ви згадали про вплив Дональда Трампа та вплив адміністрації президента. Чи може бути тривалий мир в Україні без європейських миротворчих військ, але також і без Америки?
Щодо довготривалого миру, це те, що я можу сказати, доки Росія не відмовиться від своєї імперіалістичної ідеології та поведінки. Тривалого миру не буде, це буде лише тимчасовий мир або пауза між війнами, а особливо за сьогоднішньої адміністрації Путіна. Тож справа не в тому, чи будуть миротворці або якісь інші технічні домовленості. Йдеться про загальну позицію Росії, її поведінку у світі, її ставлення до сусідів і до Європи загалом. І наші місії, зрештою. Імперіалістичні умови, ну, якщо вони не відмовляться від них, ніколи не буде міцного миру, в якому ми могли б бути абсолютно впевнені, що він буде довготривалим.
То як це виглядатиме? Як змусити Володимира Путіна зупинитися? Адже існує думка, що перший крок – це припинення вогню, потім ми відправляємо миротворчі війська з низки країн в Україну і намагаємося стримати Путіна від нової спроби. Що ще може зробити Європа або навіть Америка?
Він розуміє лише силу. Він поважає силу. Якщо ми справді не будемо активно протистояти Росії силою, він нас абсолютно не поважатиме. Він буде постійно випробовувати нас і навіть відкрито сміятися з нас, демонструючи свою зневагу. Тож лише сила і тільки силою. На полі бою. Ми повинні зупинити і ми можемо зупинити.
Тобто, коли ви говорите про силу, ви маєте на увазі те, про що говорив Радослав Чайковський. Якщо є винищувачі, якщо є ракети, якщо російські літаки з'являться в повітряному просторі НАТО, в повітряному просторі ЄС, їх слід збивати.
Ми мали історію світової війни у 60-х, 70-х, 80-х роках. Тоді була погоджена процедура перевірки, чи дійсно він летить у нашому повітряному просторі, чи є на ньому озброєння. Якщо ви можете візуально підтвердити, що на літаку є озброєння, так, це наш обов'язок, но збити його
А що ще ви маєте на увазі під силою?
силою, підтримувати Україну настільки, наскільки ми можемо. Під силою мається на увазі, що ми повинні надати військову підтримку разом з Україною і разом проти Росії.
Ви відчуваєте, що у Вашингтоні Дональд Трамп приходить до якогось висновку, що саме це потрібно зробити? Чи він насправді умиває руки від України і каже: «Європа, це твоя проблема»?
Знаєте, що я можу сказати? Тепер це наша проблема європейська, і ми можемо впоратися самі. І ми не можемо чекати на зміни настрою та думок наших партнерів. Ми повинні зробити це самі, і ми можемо це зробити.
Як ви думаєте, що станеться наступного року? Я маю на увазі, я дивлюсь на те, де ми зараз знаходимося, і думаю, чи ми на переломному етапі, коли або буде досягнуто миру в Україні, або буде застосовано силу, щоб відтіснити Росію, або ж Росія за підтримки Північної Кореї, за підтримки Китаю розпочне якусь нову світову війну в найближчі роки. Чи дійсно ми на такому переломному моменті?
Знаєте, якщо хтось, напевно, скаже, що абсолютно точно знає, що станеться через 5 років, це буде зовсім неправдою і це буде нереально. Ніхто достеменно не знає, що саме станеться, але ми, безумовно, повинні рішуче протистояти нашому ворогу і ні в якому разі не дозволити йому ні окупувати нас, ні атакувати, ні принижувати нас.
Яка, на вашу думку, зараз найбільша слабкість НАТО або навіть ЄС у протистоянні з Росією?
Слабкість полягає в тому, що ми все ще діємо занадто пізно, що ми ще недостатньо ефективні і досі розділені в багатьох питаннях. І це не на нашому боці, а на боці противника.
Чи бачите ви майбутнє, в якому Україна дійсно приєднається до НАТО та ЄС? Зробить цей стрибок і стане членом?
Знаєте, я думаю, що НАТО приєднається до України. Тому що сьогодні в Європі немає краще підготовленої, сильнішої та досвідченішої у боротьбі з Росією армії, ніж українська. Ні Німеччина, ні Туреччина, ні жодна інша країна не має такої досвідченої армії. І для нашої безпеки, для всієї європейської безпеки Україна є абсолютно Абсолютно необхідною, щоб бути в нашому клубі разом з нами.
Ви піднімаєте дуже цікаве питання, тому що я розмовляла з єврокомісаром з питань космосу та оборони Андреасом Кубіліусом, і він казав, що з новою пропозицією щодо дронової стіни вони проситимуть Україну про допомогу, оскільки Україна знає, як збивати дрони. Щодо дронової стіни, чи вважаєте ви, що це мало статися раніше? Що така пропозиція щодо дронової стіни мала з'явитися набагато раніше, до того, як Росія справді почала випробовувати повітряний простір?
Це стосується не лише дронової війни, або, можливо, точніше сказати, антидронової війни. Йдеться про все, адже вже 3,5 роки триває війна. І ми почали допомагати Україні з самого початку лише шоломами, зовсім не зброєю у перші дні війни. І цілком очевидно, що справа не лише у війні з дронів, бо в перші дні війни дронів не було. Практично. Це еволюція війни, яку ми бачимо перед собою, свого роду суміш технологічної війни 20 та 21 століття. Тож тільки світ, який виступає проти дронів чи проти них, не допоможе нам ні захистити себе, ні допомогти Україні. Але щоб хоча б закрити повітряний простір, ми могли це зробити з самого початку війни. У такій ситуації дронів взагалі не було би, якби повітряний простір закрили 3 роки тому.
І наостанок я хочу поставити вам більш особисте запитання. З огляду на ваш багаторічний досвід лідерства як у ЄС, так і в Литві, як ви оцінюєте роль європейських лідерів зараз? Яке ваше послання до них?
У Європі завжди відчувався брак лідерства, тому що лідерство було розділене між кількома країнами і періодично, залежно від ситуації та особистостей, один лідер або група лідерів піднімалися або втрачали вплив. І ми бачили це в історії Європи, особливо коли виникали труднощі, тоді з'являлося лідерство. Дві чи три країни були своєрідним локомотивом розвитку Європи. Сьогодні я можу сказати, що ми дуже помітно бачимо країни Північної Європи, країни Балтії, Польщу та Німеччину, які беруть на себе певну відповідальність за захист Європи. Так, це необхідність, але це також лідерство. Це необхідність, але зрештою це лідерство.
Пані президенте, ще раз щиро дякую за ваш час.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.